Коли моїй старшій сестрі було 18 років, вона іноді проводила час зі своїми друзями занадто довго. Батьки зазвичай не сварили її, якщо вона поверталася по домовленому заздалегідь часу. Але одного разу таки щось пішло не так. Біля першої ночі її, п'яну в стільку, принесли поліцейські. Тато на руках відніс її у ліжко, мама поговорила з поліцейським та підписала якісь документи. На ранок сестра тихенько підходить до мене та каже: «Сподіваюсь, батьки не запідозрили, що я вчора трохи перепила». Ходила я з подругою в спортзал. Я не займалася, а лише спостерігала зі сторони за різними красунями та красунчиками. Моя ж подруга займалася з тренером. Він був хлопцем мускулистим, гарним, тому в неї були на нього особливі плани, хоча б на одну ніч. Все вона чекала моменту, як би його склеїти. Але один випадок поставив цьому остаточний кінець. Коли вона виконувала складну вправу, її кишківник напакостив, вона пукнула прямо біля лиця тренера. Після цього епіку тренер сказав: «Давай не бзди ще два рази». Більше подруга в цей спортзал ніколи не ходила.